Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я вам хочу показати своє замовлення ще по сьомому каталозі. Каталог уже закінчив свою дію, але я лише отримала своє замовлення, тому що робила вже в останні дні каталога. Звичайно, отримала вже новий каталог, той, що вже почав дію з понеділка. Гарний новорічний каталог, дуже багато акційних предложень, тому звертайтеся, і я допоможу вам розмістити замовлення. А вигоду, яку ви можете мати, я покажу в кінці цього відео. Тому залишайтеся, не переключайтеся і побачите, як можна економити з Лівестою. Найперше, що я замовила, як я й показувала в соцмережах, що я не могла пройти мимо цього набору. Це антивіковий набір. Там набір набагато більший, але я для себе поки взяла сиворотку з вітаміном С і крем під очки. Побачимо, як він справиться з темними колами, і обов'язково я з вами поділюся, наскільки він мені сподобався. Далі з новинок я, звичайно, замовила чаї. Це чай для схуднення, його вистачить на тиждень, так як 20 пакетів потрібно пити по 3, не по 3, а 3 рази на добу для гарного результату. Ну, побачимо, що там до чого, обов'язково я з вами поділюся. Ще один чай взяла для покращення травлення. Мені зараз це дуже-дуже потрібно, тому що і нерви, і взагалі осінній цей період є трішки збої в організмі. Тому спробую ще чай, а вже для гарної роботи ЖКХ я спробувала ось такий бальзамчик. Ви вже бачили в моїх замовленнях таку пляшечку, я її якраз зараз допиваю і замовила відразу другу, щоб не переривати курс, тому що бутилочки вистачає на 7 днів, а потрібен курс 14 днів. Якраз я сьогодні допила ту бутилочку і ось уже маю нову. Є отакий дозатор, пляж, ну, кришечка, і потрібно по 15 мл кожного дня. Можна в обід, можна зранку, як кому зручно. Бачу дуже гарний ефект від цього бальзама, тому раджу на всі 100%, у кого теж є проблеми із ЖКХ. Якщо кому потрібна детальна інформація, звертайтесь, я розкажу, поділюсь, які саме були у мене проблеми і наскільки це мені допомогло. А тепер по знижечках. Замовлення хоч і не таке велике, але продукти не дешеві. І якби я купувала по каталогу в якогось консультанта, Хочу сфокусувати вам гарно, то я би заплатила 2239. А мені обійшлося це замовлення. Я заплатила за нього 799 гривень. Я вважаю, що це дуже-дуже вигідно, тому приходьте в Лівеста, заробляйте з Лівестою, економте з Лівестою. Це дуже-дуже вигідно. Чекаю вас в особисті, пишіть, і я буду рада бачити вас в своїй команді. Всім пока, до скорих зустрічей. І вибачайте за такий обзор замовлення, тому що вже сутки, як немає світла. І хоч якось, ну, вирішила хоч так вам показати своє замовлення. Всім пока, до скорих зустрічей.